Ну, добрий день, добрий вечір. Я зараз з тобою розмовляю, зараз вечір, так, а коли ми будемо тебе бачити наживо, це вже буде день, 12 дня, 28 березня. І ти знаєш, що 30 березня ми святкуємо 95-річчя твого коледжу, який ти закінчував. Нам дуже приємно, що в нас є такі учні, якими ми можемо пишатися, та навіть, можливо, десь на світовому рівні скоро ми тебе почуємо. Справа в тому, що я перечитувала твою біографію і в загальному, і на навчальному процес. І, власне, там дуже багато сказано про те, що ти ще зі школи співав, і в школі ще там мав якісь досягнення, брав участь у фестивалях, а потрапив чомусь в технічний технікум.
Ну, да, Ну, ось і причина, чому я потрапив в технічний технікум, бо треба було ще на рік довше побути вдома з батьками, і це був самий, ну, правильний вибір, я так вважаю. Бо саме навчання було цікаве і, ну, трошки інше, ніж школа, і, ну, коротше, було цікаво.
Ну, тим не менше, музика перемогла, так?
Ну, там не було шансів насправді. Бо музика те, що само, можна сказати, відсидів, тому що, ну, і коротше, після того я приїхав в Київ на навчання, і в мене була дуже велика жага до того, щоб попасти на телебачення. Я думав, що все, я попаду на там «Голос» чи X-Factor, неважно, ну, неважливо куди. І, ну, це значить, що все, я став зіркою, там, і от це все. <laughs> Ну, я не знав, що це все <laughs> не так працює.
Я не знаю, чи ти знаєш, що сьогодні наш заклад Костянтинівський релокований в Луцьк у зв'язку з військовими діями, так? А наразі ми перебуваємо в Луцьку.
А, серйозно?
І, в принципі, так. І от, власне, це дуже символічно для тебе, і я так думаю, тому що все-таки ти обрав собі в куратори Монатіка, та? І не знаю, чи ти знаєш, що він лучанин, і це якось так символічно, так, що Костянтинівка з Луцьком поєдналися через тебе, і дивися, як вийшло, що тепер твій заклад переїхав в Луцьк. <laughs> Так, і цікаво, чому саме Монатік?
Не знаю, мені здалося, що він більш модний, більш прогресивний, більш сучасний. І я думаю, що я не прогадав, але трошки з іншого боку. Я працюю з хлопцями, ми пишемо пісні артистам.
От.
Тобто ти тепер працюєш як композитор?
Да, ми зараз пишемо, працюємо над альбомом для Олі Полякової. Ми для неї недавно там теж робили пісню. Ще є такий співак Харфанк. Потім ми написали 3 пісні на дитяче Євробачення в цьому році. Ну, коротше, багато.
Тобто, я так розумію, що тебе, в принципі, на сьогоднішній день можна назвати успішним артистом.
Ну, може, не артистом, але успішним, в принципі, я думаю, можна.
Чекаємо тебе в гостях завжди, що в Луцьку, що, дай Боже, в Костянтинівці. Не забувай рідний заклад. І хочеться від тебе почути, і, ну, для нас привітання, подяку, може, своєму класному керівникові. Я знаю, що ви до сих пір спілкуєтеся.
Да, дуже рідко. Я, знаєте, вона мені написала недавно, і я себе відчув трохи неблагодарною якоюсь людиною, бо просто в мене в житті було багато періодів, дуже багато періодів, які, ну, різко міняли моє життя. І багато людей, і зі всіма підтримувати зв'язок просто ти забуваєш, знаєте. І от вона мені написала недавно, і я згадав, скільки вона мені допомагала, і що було пов'язане з навчанням, і що було пов'язане просто як поспілкуватись з більш, ну, з дорослою людиною, то я їй дуже вдячний. І, в принципі, всім викладачам, які на той час в мене викладали, ну, це була класна школа життя, і я скажу, що я хорошо вчився, плюс-мінус. Особливо перший курс, де у нас була... Ну, коротше, я нормально вчився. Не дивлячись на... Ну, коротше, <laughs> було цікаво. Що я хочу... Я не люблю вітати, чесно кажу. Ні з чим. Ні з днем народження, ні з чим. От мене такі... Але побажання, я скажу всім студентам, гарно вчіться і будьте гарними людьми. І чесними, порядними, достойними людьми. І тоді неважливо, де ви будете, ким ви будете працювати, у вас все буде добре. От так.
Дякуємо, Андрій. Ми тобі теж дякуємо ще раз за те, що ти все-таки не погордував і вийшов до нас на зв'язок. Записав це невеличке інтерв'ю, воно тепер лишиться в історії нашого коледжу. Обов'язково буде опубліковано на сайті. Заходь до нас періодично, дивися, що в нас робиться. Ми є в мережах. Ми сподіваємося, що все-таки ми дочекаємося перемоги і повернемося назад додому в рідне місто.
Дай Бог. Дай Бог.
І дай Бог всім спокійно туди приїжджати.
І тобі успіхів в кар'єрі.
Дякую.
І я від себе, як заступниця директора з виховної роботи, все ж таки побажаю тобі більше співати, більше бути в ефірі. Дуже приємно тебе чути, дуже гарний голос, неймовірний. Це не те, що я тобі там кажу через те, що ти закінчив наш заклад.
Я розумію. Я розумію.
Це від душі.
Дякую.
Ми дійсно вважаємо тебе неймовірним і артистом європейського рівня.
Я ще дуже
Тому співай більше, хочемо чути тебе, бачити більше в ефірі, більше кліпів. І будемо тебе всюди піарити на наших сторінках, <laughs> де тільки можемо.
Добре, дякую.
Дякую, дякую, Андрію.